В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, як вважають, самий щасливий день тижня, але сьогодні, на жаль, самий нещасливий день місяця, день спрута, день гідри. Тобто сьогодні темна, безмісячна ніч Гекати і творять свої чорні справи, чорні маги, чаклуни. Так що ніяких нових справ, займаємося лише повсякденними. Не підписуємо угоди, ніяких фінансових операцій, у борг не беремо, в борг не даємо. Якщо з вами трапиться якась неприємна пригода, пам'ятайте, що ви сьогодні відробляєте карму своїх предків в концентрованому вигляді. Ну, якщо щось з вами трапиться хороше, значить чорні, недобрі сили дякують вам за щось погане. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Стрільця. Мудрий кентавр Хирон, вогнений знак. Так що організм потребує сьогодні чогось смачненького, білкової їжі. Сьогодні на Ганне, ми знаємо, піст не строгий, можна навіть поїсти рибку. Адже сьогодні у нас Ганна зимова. І дуже добре полікувати протилежний знак мудрого кентавра Хирона Стрільця. Це близнятка, які відповідають за наші плечі, за наші руки, відповідають за наші легені. Сьогодні наш оберіг – це кохалонг, особливо популярний на Далекому Сході. Вважаю, що це застигле молоко священної корови. Дуже добре його носити вагітним, особливо на останніх термінах вагітності. Також вважаю, що він допомагає при очному тиску. Сьогодні день зачаття праведною Ганною Пресвятої Богородиці. п'ятдесят років шлюбу не було діток, тому праведна Ганна і Аким пообіцяли Богові, якщо пошли їм дитинку, то вони їй дадуть в служіння Богові. Бог почув їх молитви, і ось сьогодні відбулось зачаття. І рівно через дев'ять місяців, двадцять першого вересня, ми святкуємо день народження Пресвятої Богородиці. Завжди жінки поважали це свято. Ніколи наші бабусі вважали, в цей день не можна прясти, шити, в'язати. Ото був великий гріх. Сьогодні ми згадуємо про те, що в тисяча вісімсот тридцять третьому році народилася Марко Вовчок. Це вона в нашому Немирові написала багато творів українською мовою і свою знамениту інститутку. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай всьому нам посприяє розташування небесних світил.